Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо жіночі годинники FESTINA. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. Моделі із колекції Solar Energy, тобто механізм працює від енергії світла. Встановлено японський калібр Miyota дві тисячі сімдесят. Точність ходу складає плюс-мінус двадцять секунд на місяць, а повного заряду вистачить на чотири місяці роботи в темряві. Насправді, навряд чи ви будете сидіти десь без світла так довго, тому боятися про розряджений годинник не варто. На огляді годинники з дуже гарними циферблатами перламутрового та синього кольору. Годинна індикація у вигляді міток з цирконієм та накладних римських цифр золотистого кольору. Зверху розміщено логотип бренду, а знизу назву колекції. Циферблат захищає мінеральне скло. Рант має золотисте пі ві ді покриття, в нього також інкрустовано блискучі камінці. Корпус із нержавіючої сталі з дзеркальним поліруванням по всій поверхні. На ключику також золотисте покриття і гравіювання логотипу. Діаметр корпуса тридцять п'ять міліметрів, товщина складає дев'ять цілих тридцять три сотих міліметри. Комплектуються годинники сталевим браслетом. Модель з перламутровим циферблатом має браслет з комбінованими ланками. Зручна застібка з кнопками. На задній кришці, крім гравіювання логотипу, присутні характеристики. Ціна сто вісімдесят євро за синій циферблат та двісті п'ять за перламутровий циферблат. Подивитися на сайті можна, перейшовши через посилання в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!